Вантажний підйомник з Гостомеля. Не наш виробник, інший виробник. Але ми цей підйомник обслуговували. Магазин згорів після бомбардування. І все, що залишилося, це два таких підйомника. Один вже кудись поставили, а це другий. Ми замінили станцію керування. Станція зараз наша стоїть. Підйомник не наш. Зараз ми його піднімемо. Апарельку ми подовжили. За рахунок того, що підйомник тут далеко все ж таки стоїть від машини. І якимось чином треба в машину зробити місточок. Ну от, він так і зроблений. Ну, в двох словах, підйомник не має аварійного клапану на випадок обриву шлангу високого тиску. Так, але має такі цікаві упори страхування. Можемо опускаємо і можна там спокійно лазити під платформою. Ну, скажімо так, кріплення гідроциліндра такі економного плану, але, в принципі, вони ми не, ма- не мали, скажімо, обслуговуючи ці підйомники, не мали випадків, коли вони обламувалися. Стоїть концевік. Концевік ми не ставимо в таких випадках. Чому? Тому що це концевік на верхнє положення. Верх майже ніхто, ніхто не, не піднімає його. Так, далі ми його модернізували. Там були отакі опори нерегульовані. Ось він. А ми поставили регульовані такі болти. І болтами можна відрегулювати точну зупинку на е, нижньому, ну, нижній зупинка. Так само по всім сторонам. Ну, от так.